Частина друга. Сім діалогів, що змінять ваші стосунки на краще. Розділ перший. Діалог перший. Розпізнаємо диявольський шепіт. Ліпше сперечатися, ніж одному зостатися. Народна мудрість. Погодьтеся, саме від коханої людини залежить, злетимо ми від радощів аж до неба чи каменем шугнемо донизу. І для цього їй варто лише відвернутися чи кинути необдумане й образливе зауваження. Без подібної вразливості не буває близькості. Та якщо стосунки міцні й гармонійні, ми переживаємо подібні моменти досить легко. Насправді, ними навіть можна скористатися для зміцнення зв'язку з партнером. Утім, коли емоційний зв'язок не видається безпечним, а стосунки досить прохолодні, подібні зауваження можуть стати справжньою іскрою в копиці сіна. Розгортається справжня пожежа, у якій ви можете втратити все. Саме це й трапилося в перші хвилини нашого сеансу із Джимом і Пем. Ці двоє одружилися давно. Однак у їхніх стосунках почав спостерігатися серйозний спад. І це попри те, що вони й досі зауважували приємні риси одне одного. Під час кількох останніх зустрічей Джим неодноразово казав, що золотаве волосся й блакитні очі Пем його просто заворожують. А жінка тим часом наголошувала на тому, що Джим – чудовий чоловік і батько, та й привабливості йому загалом не бракує. Наша зустріч розпочалася досить невинно. Пем повідомила, що останній тиждень, який вони провели разом, був чудовий. Вона вирішила підтримувати чоловіка щоразу, як помітить, що він хвилюється через робочі моменти. Крім того, було б непогано, якби й Джим сам говорив їй про те, що потребує підтримки в емоційному плані. Почувши це, чоловік форкнув, закотив очі й відсунувся в кріслі подалі від дружини. Присягаюся, тієї миті мені здалося, що кімнатою прокотилася гаряча вибухова хвиля. Пем просто так спалахнула обуренням. А це що означає? Чорт забирай, що це за вираз на твоєму обличчі? На відміну від тебе, я роблю для цих стосунків усе, сучий ти сину. І ось я пропоную тобі свою підтримку, а ти, як завжди, поводишся, мов пихатий індик. Овва, який монолог, вибухає Джим. Твоя підтримка мені не потрібна. А знаєш чому? Бо ти просто виллєш на мене відро бруду. Це триває роками. Ось чому ми опинилися в такій глибокій дірі.
Я намагалася їх заспокоїти, однак чоловік і жінка так голосно кричали, що геть мене не чули. Урешті-решт сварка вщухла, щойно я зауважила. Шкода, що вона спалахнула саме тоді, коли Пем налаштувалася на позитивне спілкування і продемонструвала свою любов і небайдужість. Після цих слів жінка залилася слізьми, а Джим заплющив очі й зітхнув. «Отак завжди й буває», – мовив він. І чоловік мав рацію. Саме із цього моменту пара може почати змінювати те, що завжди буває. Для цього обоє мають розгледіти свою модель поведінки. Якщо повернутися до аналогії з тенісом, це означатиме зосередитися на грі загалом, а не на кожній подачі окремо. Партнери можуть стати заручниками трьох моделей негативної поведінки, які я називаю диявольськими діалогами. Вони зринають, коли нашим стосункам щось загрожує. Знайти винного – це своєрідний глухий кут взаємних образ, що максимально віддаляє партнерів одне від одного. За такої поведінки відновити стосунки дуже складно, не кажучи вже про відродження відчуття безпеки. Такі пари ведуть свій танець на відстані витягнутої руки. Ця модель спостерігається й у Джима та Пем, які звинувачують одне одного у втраті близькості. Більшість пар удається до подібної поведінки ненадовго, бо її важко дотримуватися протягом тривалого часу. Зазвичай модель «знайти винного» – то своєрідна прелюдія до більш поширеного і підступного танцю. Шлюбні експерти називають таку модель переслідування відсторонення або критика захист. Від мене ж вона отримала назву «танець протесту», бо я розглядаю її як реакцію чи, швидше, протест проти втрати відчуття безпечного зв'язку, якого ми всі потребуємо в наших стосунках. Третій танець – це «завмри біжи», або ж, як ми називаємо його в Е Ф Т, відсторонення відсторонення. Зазвичай його можна спостерігати, коли пара вже певний час веде танець протесту, і партнери настільки зневірилися, що починають здаватися і заморожувати свої емоції та потреби. Зрештою, вони просто таки заклякають та максимально дистанціюються одне від одного. Кожен партнер відступає, щоб уникнути болю та відчаю. Якщо говорити мовою танців, на паркеті нікого не лишається, оскільки і чоловік, і жінка вирішили пересидіти попід стіною. Ця модель поведінки вважається найнебезпечнішою з усіх.
На певних етапах стосунків ми всі потрапляємо в тенета таких негативних взаємодій. Для декого це короткочасні ризиковані танці в межах міцних і гармонійних стосунків. Однак, якщо зв'язок між партнерами не досить міцний, подібна поведінка стає звичною. Минає зовсім трохи часу, і навіть крихітної негативної дрібниці буває досить, аби запустити диявольський діалог. Урешті-решт, токсична модель поведінки настільки вкорінюється у свідомості партнерів, що підриває їхні стосунки, перешкоджаючи будь-яким спробам відновити чи полагодити зв'язок. Коли партнер поводиться досить прохолодно, захистити себе і зберегти близькість можна двома способами. По-перше, не варто цьому піддаватися. Бажано приховати емоції, закритися і заперечити свою потребу в прив'язаності. Другий спосіб – дослухатися до своєї стривоженості і розпочати боротьбу за визнання й увагу з боку партнера. То яку стратегію ми зрештою обираємо, відчуваючи, що втрачаємо близькість? Почасти це залежить від нашого темпераменту. Можна вимагати і критикувати, або ж відсторонитися і закритися. Здебільшого, наша поведінка залежить від ключових прив'язаностей, які ми мали в минулому та маємо зараз. Ба більше, оскільки в кожних нових стосунках ми отримуємо унікальний досвід, стратегія не може бути постійною. Себто з одним партнером ми можемо поводитися як критики, а з іншим, навпаки, відступати, намагаючись закритися у своїй мушлі. Якби під час сеансу я не втрутилася в розмову Джима і Пем, вони, імовірно, пробіглися б усіма диявольськими діалогами та, зрештою, ослабли, знесилилися й поринули в безнадію й відчуження. Відтак ці двоє повернулися б до найбільш звичної моделі поведінки. Поза сумнівом, партнери почули б одне від одного чимало прикрих зауважень щодо їхніх стосунків, а також суджень, що добряче затьмарили б спільне майбутнє та поступово знищили взаємну довіру. Щоразу, коли це стається, та пара не може віднайти таку необхідну близькість, зв'язок стає дедалі вразливішим. На сеансі нам вдалося лише трохи уповільнити перебіг подій. Джим і Пем припускали, що я вирішу їхню проблему, і для кожного з них це означало, що змінитися мав інший. Не минуло й тридцяти секунд, як ці двоє знову почали шукати винного. Диявольський діалог перший. Знайти винного.
Подібна модель поведінки має на меті самозахист, однак зазвичай усе зводиться до взаємних атак, звинувачень та образ. Першими ластівками такої поведінки є відчуття, що партнер завдав нам болю чи глибоко образив, і зрештою ми втрачаємо контроль над собою. Відчуття емоційного комфорту зникає, натомість зринає тривога, а за таких умов людина вдається до будь-яких засобів, аби відновити контроль над ситуацією. Ми сповнюємося негативу і починаємо бачити партнера винятково в негативному світлі. Гніваючись, атакуємо його або ж б'ємо на випередження. Цю модель поведінки можна було б назвати «це не я, це все ти». Сповнені страху і загнані в глухий кут, ми зазвичай бачимо тільки те, що лежить на поверхні. Я бачу і відчуваю те, що ти мені заподіяв. Мені значно важче помітити, як на тебе впливає моя поведінка. Зрештою, ми зосереджуємося на окремих кроках. Ти щойно наступив мені на ногу, а не на танці як такому. Невдовзі ці кроки й поведінка стають автоматичними. Потрапивши в тенета негативної моделі поведінки, ми вже підсвідомо очікуємо від себе певних учинків, а помітивши, що до того йдеться, реагуємо майже миттєво. Звісно, це ще більше зміцнює такий викривлений підхід до близькості. Зокрема, Пем зауважує, і гадки не маю, з чого це все почалося. Я неначе тільки те й роблю, що чекаю на його уїдливий коментар, а зброя в мене завжди під рукою. Він ще не нападає, а я вже натискаю на гачок. Незмінна настороженість і страх, що партнер завдасть нам болю, змушує закрити всі можливі виходи із цього глухого кута. Ми не можемо розслабитися поряд із коханою людиною, не довіряємо їй, не відчуваємо близькості. Спектр реакцій поступово звужується, що невпинно руйнує зв'язок. Джим говорить про це так. Я вже не знаю, що відчуваю в цих стосунках. Я або ціпенію, або ж не тямлюся від люті. Скидається на те, що я втратив зв'язок з усіма почуттями. Мій емоційний світ звузився, тепер він тісний. Я тільки те й роблю, що намагаюся себе захистити. Для чоловіків це типова реакція. Коли більшість із них уперше приходять до мене на сеанс і чують запитання, що ви відчуваєте, коли бачите, як дружина плаче, найчастіше вони відповідають «Не знаю». Ідучи в атаку чи даючи відсіч, ми зазвичай залишаємо почуття десь позаду, а згодом нам узагалі не вдається їх віднайти. Та оскільки вони є своєрідним компасом на території близьких стосунків, заблукати без них досить легко.
Через це наші відносини видаються незадовільними і небезпечними, а партнер бездушним та навіть не таким, як треба. Тим часом Джим веде далі. Я все частіше згадую мамині слова про те, що Пем для мене надто інфантильна, і після всіх цих сварок здається, що вона мала рацію. Як можна будувати стосунки з настільки агресивною особою? Це ж безнадійно. Гадаю, для нас обох було б краще їх завершити, хоч дітям буде й непросто. Якщо партнери кружляють у танці знайти винного тільки подеколи, а прояви любові й близькості для них залишаються нормою, вони здатні відновити тісний зв'язок, трохи заспокоївшись. Іноді вони помічають, наскільки образили одне одного, та просять за це вибачення. Такі партнери можуть навіть посміятися з нісенітниць, що зопалу наговорили. Пригадую, як я роздратовано крикнула чоловікові: «Ти здоровенний канадський мужик!» А тоді вибухнула сміхом, бо ж саме таким він і є. Утім, щойно негативні моделі поведінки вкорінюються в нашій підсвідомості й перетворяться на звичку, у відповідь запуститься потужний механізм реакцій. Що агресивніше ти нападаєш, то небезпечнішим видаєшся. Що більше я очікую твоєї атаки, то сильнішого удару завдам у відповідь. Це замкнене коло. Тож, перш ніж братися до відновлення довіри й гармонійних стосунків, пара має попрощатися з руйнівною моделлю поведінки. І як же можна припинити цей горе-танець? Визнати, що винних тут немає. Насправді партнери – жертви, а головний злочинець – танець, сповнений взаємних звинувачень. Повернімося до Джима й Пем, які заповзялися шукати винного, та зауважимо, як вони можуть вибратися з цієї деструктивної моделі поведінки за допомогою кількох простих підказок і нових реакцій. Пем. Особисто я не збираюся сидіти тут і слухати, що мене неможливо витримати. Ти торочиш одне й те саме. У всіх негараздах між нами винна завжди я. Джим. Я цього ніколи не казав. Ти просто перебільшуєш, ось і все. А чому? Бо негативно налаштована, як і кілька днів тому, коли до нас зайшов мій приятель. Спершу все було гаразд, але потім ти повернулася і сказала. Джим занурився в те, що я називаю мішком аргументів. Саме з нього кожен партнер дістає детальні приклади помилок іншого, аби довести свою точку зору. Тоді пара починає сперечатися щодо правдивості таких аргументів і того, хто все почав.
Щоби ці двоє нарешті розпізнали диявольську природу свого діалогу, я раджу їм перебувати тут і зараз та зосередитися на тому, що саме відбувається в цю мить. Звернути увагу на замкнене коло критики, яким вони невпинно кружляють, адже в кола немає початку. Визнати, що обоє мають спільного ворога, модель поведінки чи то пак їхній танець, який матиме певні наслідки, якщо їм не вдасться це припинити. Ось що трапляється далі. Джим. Гадаю, так і є. Ми обоє потрапили до цієї пастки. Та досі я цього навіть не помічав. Усе це настільки мене драконить, що я готовий сказати будь-що, аби тільки її образити. Сью, себто я. А вже ж, бажання здобути перемогу і довести, що винен партнер, а не ти, напрочуд спокусливе. Та насправді в цій битві переможців немає. Поразки зазнають обоє. Пем. Я не хочу такої боротьби, мене це просто вбиває. А вже ж, це справді руйнує наші стосунки. Ми постійно перебуваємо в повній бойовій готовності. Зрештою, чи взагалі важливо, хто має рацію? Адже відчуття, що ти нещасливий, зростає в нас обох. Гадаю, я розкручувала цю карусель, аби продемонструвати Джиму, що йому не вдасться покласти мене на лопатки. Хотіла, щоб він почувався більш нікчемним. Сью, зрозуміло. А знаєш, що ти робиш, Джиме? Той заперечно хитає головою. Буквально кілька хвилин тому ти сказав: я ніколи до тебе не звернуся і не довірюся, бо ти для мене небезпечна. Відтак, якщо не помиляюся, ти звинуватив дружину в тому, що вона причина всіх проблем. Джим. Десь так і було. Я наче хотів сказати, тобі мене не дістати, а сам спробував добряче її зачепити. Сью. А після суперечки ви розходитеся, відчуваючи нищівну поразку і самотність, чи не так? Джим. Саме так. Ми застрягли в цьому колі, циклі, танці, петлі, чи як там воно називається. Я це бачу, важливо інше. Як це припинити? Ось, скажімо, ситуація, яку ми обговорюємо. Я їй і слова не сказав, це вона все почала. Сью. Я здивовано піднімаю брови, і чоловік змовкає. Спершу ви маєте помітити певну послідовність своїх реакцій та зрозуміти. Доводячи, що інший помиляється, ви ще більше віддаляєтеся одне від одного. Спокуса стати переможцем і змусити свого партнера визнати провину – це тільки частина пастки.
Вам треба навчитися відслідковувати цей негативний танець, замість постійно гніватися чи шукати докази серед численних фактів та подій. Ви можете здолати спільного ворога пліч-опліч. Звісно, якщо матимете таке бажання. Джим дивиться на дружину. Чесно кажучи, зараз мені не хочеться повертатися до воєнних дій. Ми ходимо колом, мов дурні. Чом би не назвати цю пастку «Хто тут найбільший дурень?» Обоє сміються. Насправді це нас просто вбиває. Тож спробуймо припинити просто зараз. Ти намагалася сказати мені, що просто хотіла мене підтримати. То чому я не стримувався і вмикав свою уїдливість? Адже насправді я хотів відчувати твою підтримку. Пем. Саме так. Гадаю, якщо ми зможемо зупинитися й усвідомити, стривай, ми знову опинилися в пастці, ходимо по колу, не підкидаймо сухих гілок у вогнище та не ображаймо одне одного. Нам вдасться стати друзями чи навіть більше. Можливо, ми повернемося до того, що колись мали. Жінка ледве стримує сльози. Пем має рацію. Припинивши кружляти в танці під назвою «Знайти винного», партнери можуть стати друзями. Однак вони обоє потребують чогось значно глибшого, ніж дружба. Передусім, необхідно взяти танець взаємних звинувачень під контроль. Згодом варто звернути увагу на інші моменти в стосунках, які змушують нас потрапляти в замкнене коло. Та спершу пропоную виконати кілька вправ. Переходимо до практики. Запитання і приводи для роздумів, з якими ви ознайомитеся нижче, допоможуть краще зрозуміти, як саме ви з партнером танцюєте, намагаючись будь-що довести, що винен інший. Над ними можна поміркувати чи записати в нотатник, прочитати вголос і, звісно ж, ними можна поділитися з тим, хто поряд. Більшість із нас – справжні майстри звинувачень. Узяти хоча б Едемський сад, де Адам звинуватив Єву, а вона його. Обоє сказали Богу: «Це не моя провина, винен інший». Свіжіший приклад. У своїй книжці «Вчитель» Френк Маккорт зауважує, що дітей можна досить легко змусити до письма, звелівши їм написати пояснювальні записки про невиконані уроки. Юні учні демонструють неабиякий творчий підхід, вигадуючи, хто ж саме винен у їхній бездіяльності. Спробуйте й ви пригадати ситуацію, коли зробили з мухи слона.
Поділюся своєю. Якось на вечірці в друзів я дуже хотіла допомогти господині і випадково випустила на підлогу тацю із закусками. А тепер повернімося до своєї ситуації та спробуйте знайти чотири виправдання, які перекладали провину на когось іншого. Таця була важезна, а вона мене не попередила. З'ясуйте, наскільки добре вам це вдається. Поміркуйте над трьома негативними ремарками, що могли б почути від звинуваченого. Що трапиться далі? Ви опинилися в замкненому колі, чи не так? А тепер спробуйте пригадати аналогічну ситуацію. Тільки цього разу за участю вашого коханого чи коханої. Які засоби ви використовували, щоб перемогти в битві та виправдати себе? Як саме звинувачували партнера? Як відбивалися, опинившись у глухому куті? Ви можете окреслити коло ворожої критики й уїдливих ярликів, що стало пасткою для вас обох. Як ви почали називати одне одного? Які рани наносили, як намагалися розлютити супротивника? Хтось вийшов переможцем із цього протистояння? Гадаю, що ні. Що ж трапилося після сутички знайти винного? Як почувалися ви й ваш партнер? А ваші стосунки? Ви знайшли в собі сили повернутися назад, поговорити про суперечку і заспокоїти одне одного? Якщо ні, то як вам вдається впоратися з відчуттям втрати безпечної близькості? Як гадаєте, що трапилося б, якби ви сказали: «Стривай, ми починаємо навішувати одне одному ярлики і намагаємося перекласти провину на іншого». Якщо застрягнемо в такому танці, кожному буде тільки гірше. Час зупинитися та вийти з режиму взаємних атак. Може, спробуємо поговорити про все, не шукаючи винного? Читала Точенюк Ольга. Продовження цієї книги ви знайдете на моєму ютуб-каналі у списку відтворення «Психологія кохання». Якщо сподобалась книга, то поділіться своїми враженнями про неї у коментарях. А ще порадьте нову книгу для прочитання. Дуже прошу кожного з вас підтримувати відео лайками, коментарями та підписками. Це важливо для розвитку україномовного каналу. Також підтримайте канал фінансово. Реквізити картки та посилання на монобанку я залишу в описі під відео. Щиро дякую всім тим, хто підтримує. Хай квітне український Ютуб!